Всім доброго дня! Сьогодні остаточно розбираємо префікс з або dis. Частіше використовується з, а dis для гарного звучання, коли треба. Означає цей префікс заперечення або протилежну дію. Такий зміст: зняти, прибрати, в сенсі не прибирання, а забрати, скасувати, позбавити чогось. Дивимося, як змінюється зміст слова з додаванням префікса з або dis. Coprire – накривати. Scoprire – відкривати, зняти накриття. Piegare – згинати. Spiegare – ні, не розгинати. Spiegare – це такий цікавий момент, означає пояснити, в сенсі розгорнути, випрямити, тобто дати роз'яснення. Legare – зав'язувати. Slegare – розв'язати. Congelare – заморожувати. Scongelare – розморожувати. Montare – зібрати або змонтувати. Smontare – розібрати або демонтувати. Colorire – забарвлювати. Частіше використовуються слова tingere – фарбувати або verniciare. Scolorire – знебарвлювати. І кілька слів з dis. Fare – робити. Disfare – розібрати, зруйнувати. Якщо ми скажемо зфаре, це буде ну, не дуже милозвучно, тому інколи е, замість з dis ставлять. Ordine – порядок. Disordine – безлад. Piacere – подобатися. Dispiacere – досадувати, не подобатися, шкодувати, бути неприємним, в залежності від змісту. І ще подивимося речення з кількома словами без префікса і з префіксом. Візьмемо пару слів coprire і scoprire. Coprire. Copro il vaso con un panno. Я накриваю вазу тканиною. Або інше речення: Copro il tavolo prima di iniziare a cucinare. Я накриваю стіл перед тим, як почати готувати. Тепер scoprire. Scopro il vaso per guardare il fiore. Я відкриваю вазон, тобто знімаю накриття з вазону, щоб подивитися на квітку. Інше речення: Scopro il libro che qualcuno ha lasciato sulla panchina. Я знаходжу книгу, яку хтось залишив на лавці. Наступна пара слів legare і slegare. Legare. Lei lega i pacchi con un nastro rosso. Вона зав'язує пакунки червоною стрічкою.
L'uomo lega il cane vicino alla porta. Чоловік прив'язує собаку біля дверей. І речення із словом slegare. L'uomo slega il cane per portarlo a fare una passeggiata. Чоловік відв'язує собаку, щоб повести його на прогулянку. Lei slega i pacchi appena arriva a casa. Вона розв'язує пакунки, щойно приходить додому. І візьмемо парочку слів з dis. Fare і disfare. Fare. Faccio la valigia per il viaggio. Я складаю валізу для подорожі. Або faccio un regalo fatto a mano per un'amica. Дивіться, як гарно. Faccio un regalo fatto a mano. Fatto a mano – це такий сталий виріз, зроблено руками або власноруч. Faccio un regalo fatto a mano per un'amica. Я роблю власноруч подарунок для подруги. І disfare. Disfaccio la valigia quando torno a casa. Я розбираю валізу, коли повертаюся додому. Disfaccio il nodo perché è troppo stretto. Я розв'язую вузол, бо він надто тугий. Маю надію, що ми з вами остаточно запам'ятали значення префікса з dis, і вже будь-яке нове слово з цим префіксом буде нам зрозуміле. До нової зустрічі!